Обережно, психологи. Обережно, безкоштовні психологи. Обережно, люди, які думають, що вони психологи. Шановні клієнти, це звернення до вас. Шановні потенційні клієнти, шановні люди, які цікавляться психологією, хочуть прийти чи уже десь до когось ходили. Це крик душі, це біль. Я записую це відео на емоціях, але це моя біль. Сьогодні мав тривалу розмову з колегою, яка подзвонила і казала: так, у вас є свій центр, давайте я прийду і безкоштовно вам щось проведу. Питаю, ну, добре, а ви психолог? Да, я психолог, ну, у вас там є свої психологи, ну я ж от психолог. Хорошо, а де ви навчалися? Ну, я ще навчаюся, але я пройшла один модуль, один тренінг у когось там, без прізвища. А, окей, окей, хорошо, а, ну, особиста терапія, особисті вищ... ну, що непонятно, я психолог. Якщо вас цікавить, я вам от зараз прийду на наступному тижню, зберіть мені групу дванадцять людей, я вам щось проведу. Безкоштовно. Ну ви що, не порозумієте, це ж безкоштовно. Дивіться, такі психологи, вони часті. Це, як правило, студенти-недоучки. Ну, про що вона ж мені особисто сказала, що вона щось десь завершеного психотерапевтичного навчання немає в будь-якому напрямку. Але є думка, що я психолог, і я вже щось вам безкоштовно проведу. Тому, шановні клієнти, якщо ви йдете кудись на безкоштовне щось, поцікавтесь, де гроші у цих психологів. А, тому що коли ви йдете на, і втрачаєте кошти на щось там, не знаю, фінансову піраміду, ем ем ем, криптовалюту, Бог знає, ви втрачаєте лише кошти. Коли ви йдете до людини, яка думає, що вона психолог, вона травматик, вона робить боляче вам, ви втрачаєте власне здоров'я і отримуєте ретравматизацію. Є декілька простих способів, як відрізнити е, психолога від психолога. Перше – це кошти. Дивіться, е, безкоштовні психологи, волонтерські проекти, вони існують. Але питання, де кошти, вони завжди важливі. Тобто, якщо у психолога є, ну от як у мене чи у центру співробітників Центру професійної психологічної допомоги, у нас є волонтерські години. У мене є одна година на тиждень наравні з усіма психологами, яку по черзі ми беремо клієнтів, незалежно від того, ну, кому він попаде, да, і чи є в нього кошти, чи нема.
Але знову ж таки, це клієнти, яких ну, немає коштів, і які готові почекати в черзі, доки його черга прийде. І це з надлишку. Але якщо студент-психолог, який посітив якийсь один тренінг, один курс, каже, я ж прийду до вас безкоштовно, я ж вам все допоможу, порішаю, чи я буду працювати з вами за дуже невеликі гроші. Задайте собі питання, а ви готові довіритися хірургу, який посітив один семінар, робити вам операцію? Це ваші почуття, це ваша душа. Знову ж таки, у кожного психолога є своя ціна і ринок, і я давно розумію, що мою ціну може заплатити далеко не кожен клієнт. І ціну психологів мого центру, ну, вона теж зростає. Теж є студенти, які беруть дешевше і беруть безкоштовно. Але якщо я віддаю якогось клієнта безкоштовно студентам, то мені платить студент. Це навчання. Сесія втрьох, де я проводжу, студент дивиться, для клієнта вона безкоштовна. Але студент отримує досвід. Тобто, де гроші, вони завжди важливі. Знову ж таки, якщо потім цей студент, це називається інтернатура. Цей студент проводить сесію з безкоштовним, для клієнта вона безкоштовна, для студента вона коштовна. І ми потім обговорюємо, що зробилось так, що не так. Психологом не народжуються, ним стають. Процес навчання, він тривалий. І після навчання процес інтернатури, він важливий. Але люди, які думають, що вони психологи, останнім часом стали з'являтися все частіше. Тому бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Думайте, кому ви довіряєте свій емоційний стан. З вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Побачимось.